Так, давайте сьогодні зробимо кастом на чохол для планшету. В мене тут два приклади. Це от мій планшет. Чохол я цей розписувала більше року тому.
Where the shadows play, the wind hums songs at
А це ось мій новенький чохол, який я розписала нещодавно. От е, його розпис я вам і покажу у цьому відео.
whispering pines, secrets untold.
Я Олік Болік або Оля Боль, кастомайзер із десятирічним стажем, і ви на моєму каналі Все про кастом. Тому підписуйтесь, аби не пропустити цікавий кастом і корисну інформацію з області кастомізації.
Spills the velvet
Ну, окрім процесу роботи, звісно ж, хочу трошки поділитися з вами технологією розпису таких речей. А, чесно сказати, я не знаю, що це за матеріал, з якого виконаний цей чохол, але в таких випадках я працюю за принципом схожості. Він мені нагадує щось типу штучної шкіри, тому тут працюю за цією технологією. Ну і, звісно ж, не можу не згадати про те, що в мене є окремий майстер-клас з розпису шкіри, тому якщо бажаєте поглибити свої знання у цій області, то буду вам дуже рада. Спочатку, звісно ж, я знежирюю область розпису і потім починаю створювати фон. Тут я працюю аерографом, а інший чохол я виконувала одразу ж, прям починаючи з орнаменту. Для цього розпису я використовую фарби від фірми Angelus. Вони першочергово призначені для розпису шкіряних виробів, і вже додаючи певні присадки до фарби, можна розписувати їми багато інших поверхонь складних в тому числі. Тому вони такі універсальні і дуже практичні, і дуже е, якісні.
On the mountain's crown, while rivers whisper truths as they flow down. Their songs entwined with the trees that stand, knotted in
Я не майстриня в петриківському розписі, але намагаюсь його відтворити. В мене немає підходящих пензликів для цього, тому виходила із положення із тим, що було. Ну і, до речі, непогано так виходило. Окрім розпису фарбами, такі чохли дуже зручно і круто розписувати акриловими маркерами. Я дуже задоволена цією знахідкою, бо вони універсальні, підходять і для одягу, і для таких поверхонь, пластику і інших, тому можна сміло, сміливо брати і працювати ними. І ось такий лайнер-браш – це просто знахідка, чудовий інструмент для того, аби малювати контури і тонкі лінії. От саме пензлики із таким дуже довгим ворсом. Трохи треба повчитись, але потім ви із ними будете створювати просто ідеальні тонкі і рівні контури. Підходить також, наприклад, у розписі одягу, коли ви хочете створити, ну, тобто завершити малюнок і додати контурів у певних областях.
Ну і ще один важливий і дуже якісний інструмент мій – це ось такий лак від фірми Art Composite. Я їм дуже задоволена, тримається чудово, має такий напівглянцевий фініш. І, до речі, застосовую я його також у кастомі, наприклад, джойстиків. Словом, дуже гарний лак і тримається просто навічно. От хочу вам показати, як виглядав мій планшет рік тому, коли я зробила цей розпис чохла. Все ідеально, гарно. І от він через рік, хочу зазначити, що цей чохол вже був не новий і зносився, в принципі, сам чохол. Це не фарби тріснули, це вже полізли самі волокна самого чохла по краях. І буду дуже вдячна вам за коментарі і підтримку.